Що, сьомий день тяжких буднів військовослужбовців на передовій. І тільки на восьмий день вони захотіли нормальної їжі, жаримо картоплю, олія, водичка. Що це в нас? Полуничне варенячко, тушонка, звичайно, все ж зараз на голову і надіну, тому що треба викинути, там вже год стоїть.
Тушенку я только сегодня открыл.
А, все, не сварися. Отак проходять будні військовослужбовці.
Надіну.
З мишами, бачите, кетчуп, намазка, запрещений продукт.
Все. Короче, смотри.
І я красавчик, повар першого класу.
По зеленой внутри.
Але я вам скажу, що в нас люди наскільки голодні, що вони готові їсти з тарілки. Приємного апетиту.
Со сковородки, блядь.
А знаєте що? А тому, що треба мити після себе посуду. А після себе посуду Саша мити не любить, не вміє і не хоче.
Да. Да.
Того він їсть.
Вмію, но не хочу.
Вміє, але не хоче. Приємного апетиту, Саша.
Дякую.